Друзі, вас вітає компанія Автопарк, філіал міста Одеса. У нас є для вас нове яскраве надходження. Це Honda Accord, дванадцятий рік, два і чотири газ, бензин, на автоматичній коробці передач, в гарному чорному кольорі. Автівочка без зауважень. По техніці все працює ідеально, по салону без зауважень, сидіння в гарному дуже стані. По передньому ряду також без зауважень, як сидіння пасажира, так і водійське. Маємо підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, кондиціонер працює, шкіряне мультикермо, електрорегулювання водійського сидіння, повний електропакет. Друзі, автівочка як візуально, так і технічно без зауважень. Кому потрібне гарне надійне авто, приїжджайте за адресою Грушевського п'ятнадцять А. Авто можна придбати як за готівку, в кредит, в лізинг, а також у нас є Trade-In.